Всесвітній день донорства та трансплантації органів для України. Питання донорства особливо чутливе і делікатне. В черзі на новий орган тисячі людей і органів для всіх авжеж бракує. Потрібно чекати. А час – це в прямому сенсі життя. Про одну з успішних операцій, яка повернула пацієнта до повноцінного життя, далі в сюжеті Валерії Глущенко.
Мені зателефонували, спитали, чи я готовий, тому що є нирка, яка підходить саме вам. Чи ви готові, чи ви згідні. Ви знаєте, такий момент був, таке відчуття мурашок.
Андрій ділиться з нами найприємнішою, але водночас і найтривожнішою миттю життя. Йому зателефонували з інституту трансплантології, повідомили, аби готувався до такої необхідної операції – пересадки нирки. Це шанс забути про діаліз назавжди.
Знайшли полікістозну хворобу нирок. Потім з часом вона почала прогресувати. І все це дійшло до гемодіалізу і видаленням двох моїх нирок. Це надскладна процедура. Для мене особисто це проходило 3 рази на тиждень, по 4 години на апараті.
2 роки тому Андрію видалили дві нирки. Чоловік став залежний повністю від діалізу і став у чергу, щоб отримати нирку від посмертного донора.
Коли виявилося, що в одній з лікарень нашої країни став донор, координаційна служба доставила кров до нашого центру, провелися всі імунологічні тести. Після того виявилося, що зі всього переліку пацієнтів, які нам надала Український центр трансплант-координації, сталося, що тільки два реципієнта, яким і ми виконали трансплантацію, підходили імунологічно.
Після операції у Андрія хороші показники. Донорський орган поступово приживається в його організмі.
Операція пройшла вдало, в принципі, пацієнт переніс її досить неважко, загалом його стан відповідає важкості операції. Проте попереднє захворювання, яке призвело до ниркової недостатності, досить важко йому далося, тому що в нього вроджена патологія, величезні полікістозно змінені нирки, вони були там по декілька кілограмів.
На новий орган люди чекають роками у чергах, щоб повернутися до активного життя і не залежати від штучної вентиляції органів.
Є трансплантація від живого родинного донора. Коли ми проводимо планове обстеження донора, реципієнта, і коли все вже готово, ми проводимо операцію в призначений день. Якщо у пацієнта немає родинного донора, то тоді він становиться в базу даних, так, в лист очікування так званий. Це база даних, в якої знаходяться всі пацієнти, які потребують трансплантації нирки.
Загалом за цей рік в інституті Шалімова виконали понад 70 пересадок органів. Лікарі розповідають, операція для пацієнтів безплатна.
Держава в повному обсязі забезпечує надання медичної допомоги методом трансплантації. Тобто трансплантація анатомічного матеріалу, в даному випадку ми говоримо як стовбурових клітин, гемопоетичних стовбурових клітин кісткового мозку, так і трансплантація органна, вона забезпечується державою в 100%. Наприклад, ми або там інші лікувальні заклади законтрактовані з Національною службою здоров'я за відповідним пакетом, і за фактом надання відповідної медичної допомоги йде фінансування.
Наразі у базі інституту Шалімова є лише 10 людей, які у випадку клінічної смерті мозку надали дозвіл використовувати їхні органи. Лікарі наголошують, стати донором посмертно – це врятувати кілька життів. Валерія Глущенко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.